Це вже шостий забіг у вишиванках у Нью-Йорку. Зазвичай у заході бере участь до 150 бігунів. Проте цього року через війну, за словами організаторів, кількість учасників рекордна. Степан Слуцький – один з бігунів, який брав участь у самому першому забігу. Згадує, це було 6 років тому. Ентузіасти вирішили підтримати світовий рух, ідея якого виникла у Києві.
Ми зібралися біля Columbus Circle, без permit а, правда, але нас було достатньо мало, щоб ми не порушували жодного закону. Мали гарний біг, десь 3 з лишнім кілометрів. Пам'ятаю, приєднувалися до нас ще в ті часи декілька неукраїнців, багато цікавилося з неукраїнців, що то є, заради чого біжимо, треба було пояснювати, що зрештою було метою нашого забігу.
Анна Шпук, засновниця українського бігового клубу Нью-Йорка та одна з організаторок забігу у вишиванках, каже, окрім популяризації бігу, поширення інформації про Україну завжди була частиною місії проекту.
Пройтися в вишиванці, щоб показати гостям чи мешканцям Нью-Йорку, хто ми, що ми є, розказати їм по дорозі, в чому ми вдіті, що таке вишиванка, хто ми є. Звичайно, не будуть бачити, що ми з України, будемо йти з прапорцями, співати, можливо. І ну, це таке досить символічна подія для нас.
Степан Слуцький після перших забігів у якості учасника почав допомагати організаторам. Він відповідає за маршрути та складання карт для забігів. Каже, захід є популярним серед громади, і минулого року він значно розширив географію. Окрім Манхеттена, забіги проходили у Брукліні та Джерсі-Сіті.
В Джерсі Сіті настільки сподобалася ідея, що вони вирішили цього року також проводити. Організація Українці Джерсі Сіті. І наступну суботу вони проводять вже свій паралельний забіг.
За словами Шпук, з кожним роком до заходу долучається все більше американців. Цього разу приблизно 20% бігунів були не українцями. Багато учасників приходять з дітьми. Цього року організатори дозволили бігти з домашніми улюбленцями. Також для тих, хто не може бігти, проте хоче підтримати акцію, є пішохідний маршрут. Головна умова – це наявність вишиванки.
Ми робимо це як благодійний забіг. Цього року ми збираємо гроші для діток в Україні, яких зачепила війна, або ж, можливо, дітки наших героїв, які потребують підтримки, щоб купити собі наплечники і так само електронні всякі засоби для навчання.
Микола Завада – учасник забігу та засновник громадської організації, яким організатори акції передадуть зібрані кошти. Каже, вартість одного рюкзака для першокласника з усім приладдям, у тому числі і планшетом, $300.
У нас є партнери в Києві, хто будуть закупати рюкзаки з З планшетами. Це діти, хто постраждали від війни, у кого загинули або загинули батьки, або хто залишився без домівки.
Для найменших учасників, які прийшли на акцію разом з батьками, також влаштували дитячий забіг. Маленькі бігуни під оплески подолали свої перші 80 метрів, за що отримали медалі. Чотирирічна донька Ксенії Гатх прийшла у першій п'ятірці. Сама Ксенія почала бігати лише цієї весни з початком війни. Каже, біг – це її психологічна допомога. Зараз бігунка готується до нью-йоркського марафону.
Мені потрібно бути з моїми людьми. І моїх дітей я також хочу привлікати к бігу. Тому сьогодні бігла, будете нас бачити кожен рік. <laughs>
Для бігунів акція поєднує собі цілу низку речей. Це можливість побути у громаді та відсвяткувати День Незалежності, зустріти нових людей, розказати про Україну та зібрати кошти на допомогу. Саме тому, переконані організатори, проєкт є настільки успішним і з кожним роком отримує все більше прихильників. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».